Всем привет, ребятка. Сегодня я буду показывать, як я научилась на этой качели. Вона віддержує, я вже сюди каталась і так далі. Ви на ютубі Міло. Ну, я, конечно, не Міло, я Варвара. Я потім перероблю картинку і ім'я. Просто я думала, що буду знімати Мілу саму, ну, цю куклу Бейбі. А так нет. Та я поки що не зможу, бо у мене було написано, що 13 треба днів подождати, та й подождіть і поставте лайк, а ми починаємо. Я хоча б картинку перероблю. Ви думаєте, що я Варвара? Зараз ми будемо перший раунд робити. Ой. Перший раунд. Це типу я сюди залазю і ну, спочатку закутываюсь. Все, закутила. Теперь как-то залезть надо. Получилось нормально. Я, конечно, Милу не буду снимать. А ты? Сейчас я как-то залезу на оранжевый. Опа, це не оранжевый. Ну, давайте. О! О! Мы, наверное, еще Артура позвем. Сейчас я как-то раскручусь. Я, кстати, одна дома. Та й мені можна уроки поки що не делать. Пошлите за Артуром нашим. Думаю, 8% ну, буде вторая часть. Я, конечно, не скажу пока, бо що я не буду. Подождите, буде вторая часть.